Всім привіт! Мене звати Аліна, і це мій канал про моє життя, про маркетинг та розвиток блогу. І в цьому відео я, в принципі, хочу розказати про свій досвід в лазерній корекції зору. І хочу зазначити, що я буду розповідати лише про свій досвід, і не факт, що він буде такий самий, як у вас. Я просто хочу поділитися, як я вже сказала, своїм досвідом. Тут я розповім про те, як проходила доопераційна оця вся суєта, потім що було під час операції, що було після, відновлюючий процес. І це все буде в цьому відео. Тому давайте почнемо з того, що в мене таке було. Я одразу скажу, що в мене нічого такого серйозного не було. У мене було, як кажуть, близорукість. Але якщо сказати прям мій діагноз, який був прописаний у мене на листочку після відвідування клініки, у мене була міопія слабкого ступеня, міотичний астигматизм, ПДС обох очей. Астигматизм, я так зрозуміла, що це коли, знаєте, оце дивишся на світло вночі особливо, і він отак розсіюється, такі лучі. От у мене таке було, а ПДС обох очей, я читала про нього трохи, і я думаю, що це, типу, знаєте, оце не куряча сліпота, а коли ти в темноті дуже погано бачиш, не можеш сконцентруватися. І от у мене завжди так було, що ідемо ми з хлопцем десь темно, а я не можу йти, тому що я не знаю, куди я йду, і мені треба дуже медленно йти. Так ось мій діагноз. А в принципі, у мене зір почав падати ще в дитинстві. Я б сказала, що це в мене спадково. Не від мами там, а просто родова така <laughs> штука. Тому що в мене тато та мама бачать добре, у них немає цієї близорукості. І в принципі, в мене зір почав падати десь в молодших класах. Да, і потім десь в 9 класі я вже почала носити окуляри на постійній основі. І через півроку, як мені прописали окуляри, я пішла і записалась на те, щоб мені виписали лінзи і вчилася надягати лінзи. І потім я вже десь, скільки це років, виходить? 9 клас, це коли було? Навірно, мені було 13, напевно. 13-14, зараз мені 21. І з цього віку я вже носила лінзи. Тому що, по-перше, я ходила на танці, бо в окулярах не сильно буде зручно оце пригати, скакати. Тому лінзи — це був найкращий варіант. Давайте перейдемо до того, як взагалі я дійшла до того, що мені потрібна лазерна корекція зору. Якщо чесно, я це вже дуже хотіла останні роки, тому що, як так сказати, Погано, бачити погано. Оці лінзи постійно купувати, окуляри оці от носити, неудобно телевізор дивитися, допустим, хочеш якось лягти, а тобі тупо неудобно, тому що вони отак незручно, якось наперекосяк незручно. І тому я прям дуже хотіла. І потім десь уже на початку цього року я почала обирати клініку, де б я б хотіла зробити. У мене був вибір – Одеса або Київ. Я чомусь не дуже хотіла робити саме в Києві, не знаю чому, мені ближче було якось до Одеси, якось рідніше, тому вибір був очевидним. Я буду робити в Одесі. Але питання, де робити операцію лазерної корекції зору? Також я вибирала між двома клініками, це тарус та Ексімер, щось таке. І як ви вже можете зрозуміти, тому що я назвала друге не впевнена в назві, я вибрала тарус. Чому я вибрала його? Тому що, по-перше, місце розташування дуже зручне, ми можемо пішки дійти від привозу за 20 хвилин, так як ми з іншого міста і нам потрібно було приїжджати. І по-друге, це через те, що як мінімум двоє знайомих в моєму оточенні, в оточенні моїх батьків робили саме там. Тому вибір пав саме на тарус і одразу скажу такий спойлер, не прогадала, мені все дуже сподобалось. І потім я позвонила, записалась за місяць, тобто у них навіть тоді вже наступний запис, наступний прийом був, коли я можу записатись, все через місяць. Я позвонила, я дуже не люблю це дзвонити, але я позвонила і зі мною мило так поспілкувалася, знаєте, оце як дзвониш щось в державне, тебе ще й пошлють, коротше, такого там не було, мені все чітко розказали, все як буде, навіть там, де я щось не розуміла, вони мені ще раз без проблем пояснили. І ми одразу записалися, так, знаєте, олівчиком на лазерну корекцію зору після діагностики через 3 дні. І все, чекала на оцю от повну діагностику, дочекалася цього моменту, ми їдемо з мамою, тому що потрібна людина, з якою ти там будеш, тому що потім у тебе розширені оці от зіниці, і тобі буде погано це все видно, можливо. Але теж спойлер, мені все нормально було. Коротше, ми приїхали, нас прийняли, ну, сказали почекати, і я просто була в шоці, скільки етапів саме перевірки. Тому що у нас тут також є якась, типу, знаєте, така клініка, ну вона не клініка, просто оптика, але в ній є якісь такі прилади, які більш, не знаю, коротше, ті, що немає в поліклініці обичній, в лікарні звичайній. І тому Для мене це якось було дивно, що, наприклад, там десь 4, отак в ряд стояло апаратів, там, де тебе перевіряли. Потім ще і в кабінеті у лікаря також там були деякі апарати. І потім ще в другому кабінеті тебе перевіряли. Коротше, все дуже класно пройшло. Лікарі дуже класні, медсестри дуже класні з тобою. Там тебе проведуть кудись, якщо ти там не зрозумієш, пояснять. Там також можна випити водички, є чай зробити. Коротше, мені дуже сподобалось, і тоді у мене такі склались перші мої враження, і вони були позитивні. І потім мені сказали, в принципі, що да, мені можна зробити лазерну корекцію зору, але є одне але. Через те, я зараз поясню те, як я зрозуміла, можливо, там підправте мене в коментарях або не засуджуйте, пожалуйста. Через те, що у мене близорукість, у мене оце око, воно трошки видовжене. І сітківка чи щось там, воно, типу, може відслаюватись, щось типу таке, через те, що воно трохи деформоване. Це, типу, є нормою при близорукістю. І при цьому потрібно до операції зробити деякі маніпуляції, щоб потім не було, знаєте, таких негативних наслідків. І суть в тому, що це все потрібно було робити в день діагностики, і ми це зробили. Тобто це називається лазерна коагуляція сітківки, начебто так, якщо я не помиляюсь. Що мені там, в принципі, робили? До речі, зараз так скажу, можливо, комусь ця процедура, операція, це також операція, була є неприємною, але мені було ок. Не знаю, там така якби лінзочка, я б сказала, лінзочка-присосочка, її тобі в глаз отак пуньк і тримають. Там така жидка, щоб глаз не сох, щоб все нормально було, все чики-пуки. Ти сидиш, на тебе світе світло, і ти там піднімаєш, опускаєш, ну, повертаєш свій глаз, отак от, право, ліво, вверх, вниз, як тобі скажуть. І працює лазер. Це було не боляче, інколи неприємно, але я розумію, що якщо я там буду казати зараз, що неприємно, це все, знаєте, якби усугубить ситуацію, точніше не усугубить, а трошки буде довше. Тому я сиділа, я не то, щоб терпіла, мені більше незручно було сидіти, аніж оці всі якісь такі відчуття, всі такі маніпуляції, що проводили у мене з оком. Тому все було нормально, і потім у мене був восстановительний період, тобто операція, яка мала відбутися через 3 дні, її перенесли через місяць, тому що після оцієї от лазерної коагуляції сітківки потрібно також пройти оцей відновлюючий період. І хочу сказати, що після неї таких сильних неприємних відчуттів не було. Тільки відчуття, наче по утрам особливо це буває, так як ми не можемо кліпати закритими очима, наче щось там попало, і мені дуже важко було Зранку відкрити очі, закапати очі, щоб потім кліпати, тому що оце відкриваєш, його хочеться закрити. Тому ось такі просто якісь недоліки, ну я б не сказала, що це недоліки, їх можна пережити. І все, пройшов у мене восстановительний оцей період, настав день операції. Не скажу, щоб я навіть хвилювалась, я навіть не відчувала цього моменту, що вот-вот мені зроблять цю операцію. Просто якось для мене вже як зазвичай, сідаємо в 5 утра на маршрутку, їдемо. Можливо, я вже в самій клініці зрозуміла, що от зараз скоро буде операція. Ну я не сильно хвилювалась. Напевно, мама моя більше хвилювалась, аніж я. Потім прийшли, позначили, що ми є, як зазвичай. І потім у нас була така лекція з психологом, як я зрозуміла, вона нам пояснювала, що буде там на операції, як буде тривати цей восстановительний процес, відновлюючий процес. І, в принципі, все. Також нам дали гідазепам, хто там хоче, хто сильно хвилювався. Я взяла на всякий случай, але, і знаєте, лучше взяти і перестрахуватись, аніж потім про це шкодувати. Тому я взяла і, знаєте, що я зараз пригадую, що мене трохи так морозило. Типу, я б не скажу, що мені було якось страшно, але, можливо, моє тіло якось хвилювалось через те, що мені було отак от холодно, мене трошки не то, що сильно трухануло, але трошки, наче мені холодно. Випила, коротше, гідазепамчик, нормально. Потім дочекала своєї черги на операцію, мене позвали оцей в передпокій операційний, я не знаю, як це називати, кімнату перед операційною. Мені там, ну, типу, перевдягнули, просто на мою одежу одягли халатик такий, потім шапочку, бахіли і в тапочки залізла. І сидиш, мені ще помазали очі якоюсь такою рідиною, яка обеззаражує область навколо глаз. І потім я сиділа 10 хвилин, там в операційній залі робили дівчинці операцію переді мною, тому я чекала. Чекала я десь хвилин 10-15, було, звісно, скучно це сидіти <laughs> закритими очима, але можна було про щось подумати о великом. Коротше, закончилась у дівчинки переді мною операція, і потім пішла я. Не скажу, що я сильно хвилювалась, але я просто розуміла, що чим швидше зараз я буду, так же само, як і з минулим разом з коагуляцією сітківки, тут така ж сама ситуація. Я розумію, що треба якби йти на зустріч також і лікарям, Оце менше паніки, просто робиш те, що тобі кажуть. Я лягла на кушетку, мені підставили під ноги такий якийсь подушечку, щоб ноги, навірно, не тіліпали, щоб зафіксувати твоє тіло більш краще. І потім почались оці от всякі маніпуляції, закапали мені очі, потім така якась теж як присосочка була, але я думаю, що це знімали верхній оцей шар трошки. Мені трошки отак надавили, все потемніло, але потім знову було все видно. Дуже багато мені там заливали рідину, але це було саме таке жахливе для мене, коли моє око отак наливали нормальну таку кількість рідини, ну мені тоді так здавалось, і вона затікала мені аж сюди, і це було саме неприємне. Воно просто було так неочікувано, і тому я інколи отак сіпалась. І потім сам лазер, мені здається, діяв секунд, ну 10, можливо, більше, але мені тоді здавалося, що дуже швидко. Зробили мені одне око, те ж саме мені зробили з другим оком. І, до речі, я не сказала, що я за операцію вибрала. Тому що у мене було два на вибір метода лазерної корекції зору. Зараз точно вам скажу, в чому заключались, в принципі, ці методи. Перший метод, він був, типу, тобі роблять такий надрізочок, там якийсь такий шар достається, ну, щось таке достається, і тобі просто працюють лазером. І був другий вибір, те, що тобі отак надрізають трошки, убирають, отак відкривають, наче люк такий, іде воздействие цього лазера, і потім накривають, і все. Тільки я не пам'ятаю іменно названня. Вот. У мене була LASIK Custom Q. Ось так називався метод. І це, як я вже сказала, отак відкривали, робили, закривали. І точно скажу, що я не прогадала. Особливо, коли я прийшла на наступний день і просто я бачила стан дівчат, які робили саме другий метод. Но до цього ще дійдемо. Коротше, зробили мені операцію, повернулася я в цей предпокій. Там я сиділа закритими очима, потім мені показали, дали пакетик, там була маска для сну, дуже класна, вона отут ще закриває, типу, щоб не світило. Потім були серветки, які не залишають цього всякого ворсу, каплі були і пам'ятка. Начебто все. Потім я також сиділа, поки там дівчинка робила встала, робила операцію. Поки дівчинці робили операцію, я сиділа там з закритими очима, і потім, коли закінчили, мене позвали до лікаря, до хірурга, лікаря обратно. Мене він там перевірив, чи все ок пройшло, чи не ок. Пройшло все ок, і потім мене відправили додому. Потім я вийшла, І ми замовили таксі і поїхали до наших апартаментів. Потім, я б не скажу, що якийсь восстановительний процес був, ну, після операції було якось погано, просто наче щось мішалось. І все. І це було таки прям активна фаза цього десь до 6 вечора. 6, 7, а потім, типу, нормально було. Єдине, оце світобоязнь у мене жорстка була в цей день, але я нормально <laughs> викарабкалась з цього. Потім наступний день я вже бачу, я і тоді після операції вже бачила, але трошки було таке, особливо коли ми виходили тільки після операції, трошки таке мутненько було. А тоді я все вже класно бачила, вже нема такої сильної світобоязні, і ми навіть пішли пішки до нашої клініки, там десь йти хвилин 30. Прогулялись, одним словом, і не сказала даже, що у мене сильної світобоязні було, я не знаю, казала я це чи ні, але сильної не було. Прийшли, перевірили, і там дівчата, які робили іншою операцією, іншим методом, то вони були в окулярах, там навіть одну проводив чоловік, як казала моя мама, що вона, ну, видимо, у них восстановительний процес, він проходить довше, ніж у нас, хто вибрав другий метод, той, який я зробила. І ми так з дівчинкою сиділи там, з жіночкою, типу, навіть без окулярів, все нормально, а інші сиділи в окулярах, тому що, да, трошки було по-іншому. Там мене перевірили, прописали також, чим капати, і все. І відправили назад додому. Я переживала, як я оце буду їхати після лазерної корекції зору додому, можливо, я там себе буду погано почувати, але все ок. Я сиділа в окулярах, щоб наверняка, особливо там такий був ужасний автобус, тому я, щоб перестрахуватися, щоб мені точно в око нічого не потрапило лишнє, я сиділа в окулярах всю дорогу, навіть коли вже було темно. Так, давайте тепер я вам розкажу трохи про відновлюючий процес після лазерної корекції зору. Одразу скажу, що перший тиждень, можливо, перші півтора тижні були зранку, особливо це неприємні відчуття. Я отак питаюсь глаз відкрити, а він просто не хоче відкриватися через те, що такі режущі відчуття, наче там такий пісочок застряг, і коли ти отак піднімаєш, то він там щось наче царапає. Отаке от було відчуття, і я старалась, коли прокидаюсь, швидше закапати оком, щоб прибрати оці от відчуття. І, в принципі, це із такого неприємного, але це можна пережити. І також ще такий прикол, що я ж звикла, що у мене по вечорам, допустим, я в очках, перед сном я знімаю очки, і у мене такі були фантомні відчуття, що у мене окуляри на очах, і хочеться зняти їх. І так було перший час, і також я ще думала, а може я забула лінзи зняти, але <laughs> Все пройшло, у мене вже такого немає, і я прям кайфувала, коли лежала на ліжку і дивилась телевізор без окулярів. Тобто я могла лягти як хочеш і дивитися цей телевізор. Ну, в принципі, ось так у мене якось особо якихось неприємних подій під час відновлюючого процесу не було. Я не тренувалась, я нічого такого не робила, що може попасти там в око, що може спричинити те, що щоб у мене щось в око попало, нічого не було. Перший час я ще в окулярах ходила, потім, якщо могла, я ходила без них, якщо мені було нормально. Також мені, от коли світло було, мені трохи було неприємно знаходитись в цій кімнаті, але нормально, я ще <laughs> в перший час в окулярах ходила вдома. І, в принципі, все. І нещодавно у мене був контрольний візит. У мене, по-моєму, лівий глаз бачить на 100%, правий, так, оце лівий бачить на 100%, правий у мене бачить поки на 95%. Але, як мені сказали, що це може ще коригуватись, тому мені ще призначили візит через місяць. Тому ще поїду і побачимо, наскільки тепер в мене бачить моє око. Тому ось так я неймовірно дуже рада, що я зробила цю лазерну корекцію зору і вдячна і своїм батькам за це все, і те, що мама зі мною на протязі цього всього періоду була. І також вдячна клініці, яка проводила цю операцію, яка робила цю всю діагностику, яка контролює, що там в мене, що вони не просто так кажуть, все, у тебе один бачить 95%, все, іди гуляй. Ні, вони типу сказали, от через місяць прийдеш ще раз на контрольний ще раз огляд, щоб подивитися, як це все, коротше, проходить. Коротше, дуже мені сподобалось і буду рекомендувати цю клініку всім. <laughs> Ось так. І, напевно, на цьому ми з вами вже закінчимо. Підписуйтесь на цей канал, на мій instagram. І бажаю вам гарного ранку, дня та вечора. І всім до наступної зустрічі. Пока-пока.